Коли я була маленькою і хворіла, завжди була висока температура, майже під сорок. Поки мама всіма способами намагалася її збити, в кімнату заходив тато. З серйозним обличчям він діставав сантиметр, міряв мене в довжину й ширину, театрально зітхав і виходив. Мама на нього сварилася, а я починала сміятися, і температура зазвичай спадала. Так і виросла на чорному гуморі. З татом ми великі друзі. Я чула багато різних підкатів, але один випадок два роки тому запам'ятався особливо. Сиділа на вокзалі, поруч була група студентів, що їхали на навчання. Один із хлопців підійшов і сказав: «Дівчино, підріжте свої вії». На моє запитання «Навіщо?» Він відповів: «Ви ними так хлопаєте, що ми не можемо підійти познайомитися, нас вітром здуває». Приїхали з братом до бабусі, сіли їсти, бабуся почала накладати їжу. Спочатку поставила тарілку брату, як завжди, до самого краю. Я була не голодна і попросила покласти мені вдвічі менше, ніж йому. Вона подивилася на мене невдоволено, взяла велику тарілку, наклала в неї вдвічі більше їжі, ніж у першу, і віддала брату, а його тарілку поставила переді мною. Геніально, чорт забирай. двадцять років тому моя мама завагітніла від коханого чоловіка. Вагітність проходила добре, але пологи вона майже не пам'ятає, як у тумані. Прокинулася і зрозуміла, що народила, але лікар повідомив, що дитина померла під час пологів. Від цього вона впала в депресію. Чоловік сказав: «Ну ти мені ніколи не народиш», і пішов. Вона довго відходила від цього удару, поки не народила мене. Жила, працювала, знайшла в собі сили рухатися далі. І ось то тиждень тому хтось подзвонив у двері. Відчинивши, вона побачила молодого хлопця, точну копію колишнього чоловіка. «Ну, привіт, мамо», – сказав він. Розповів, що виріс в іншій родині, але нещодавно дізнався, що його біологічна мати відмовилася від нього. Виявилося, що він значився як відмовник у документах, а насправді його купила багата безплідна пара. Мої батьки купили ваги для дому, ну такі звичайні, зі стрілкою. Мені було шість років, а моїй сестрі десять. Ми обидві були в захваті і важили все, що потрапляло на очі. Батьки помітили це і сховали ваги, щоб ми їх не зламали. Але одного дня, коли їх не було вдома, моя сестра їх знайшла. Ми вирішили, що настав час використати їх за призначенням і дізнатися свою вагу, а не вагу якихось речей. Спочатку я зважилася, потім моя сестра. Побачивши свою вагу, вона зістрибнула, відрізала своє довге і густе волосся і знову встала на ваги. Сказала, що завжди хотіла дізнатися, скільки важить її волосся. Лише через кілька хвилин вона усвідомила, що наробила, і плакала цілий вечір. Коли повернулися батьки, вони були в шоці. Знала я пару, йому п'ятдесят, такий собі гуру, мудрий і бувалий, четвертий шлюб, їй двадцять п'ять. Народили дочку, через два роки знову зібралися стати батьками. Він переконав народжувати вдома, я по заветам предків. Настав час, мо вона не змогла розродитися, почалася кровотеча. Цей гуру зібрав речі і зник. Дівчину та дитину ледь врятували, швидку викликали чужі люди. Через два місяці вона повернулася до нього.
Коротше кажучи, молодший брат щоранку просить батьків відводити його в дитячий садок раніше. Я довго не розуміла причину, поки мама не розповіла її вчора. Виявилося, що брат закохався в дівчинку, яку батьки приводять раніше в садок через свою роботу. Цей маленький кавалер спеціально встає раніше, щоб зустрітися з нею і провести більше часу разом. Мені здається, з нього виросте шикарний чоловік. Дівчата, готуйтеся. Я єдина з усієї групи отримала автоматом залік з психології вже на початку семестру, а все тому, що наш викладач вирішив провести експеримент на відданість і прийшов тільки через сорок хвилин після початку пари. Одногрупники вже пішли, в аудиторії залишилася тільки я, а мій секрет у тому, що я запізнилася і прийшла за хвилину до появи викладача. З самого дитинства мама виховувала мене так, щоб мною можна було пишатися і, звісно ж, вихвалятися. Вільного часу в мене не було, все уходило на фігурне катання, догляд за собою, навчання грі на фортепіано, домашнє завдання. І не дай Бог в мене щось не виходило, або хтось казав про мене погане, я в ту ж мить отримувала покарання. І в якийсь момент у мами на роботі з'являється нова співробітниця, донька якої краща за мене. Вона вже мала якісь призи з фігурного катання, мала вищі оцінки в школі та кращий склад тіла. Мати тоді як з ланцюга зірвалась, била мене, якщо їй здавалося, що я займаюся не так досконало та багато, як треба. Бо я ж не краща у світі, бачте. Через це в мене було хронічне недосипання, бо щоб все встигати, я спала по чотири години на день, і діватися було нікуди. У сусідки вдома живе штук десять котів, але вона пожалілася, що над мисками, з яких вони їдять, заводяться мошки, і їх дуже багато. Тоді інша сусідка, її подружка, порадила купити спеціальний яд. Та саме так і зробила. Розвела той яд з водою та побризкала по котячим мискам та навкруги, після чого пішла у магазин. Коли повернулася, побачила своїх котів напівживими. Сиділа потім у ветеринарці, ревіла. Як можна було так напартачити? В мене є подруга, яка на будь-якому прийомі у лікаря завжди жартувала. Ну що там, я вмираю? У відповідь зазвичай вона чула посмішки та те, що не треба так казати. І звісно, вона не помирає. Але одного разу вона дуже пожалкувала, що задала таке питання. На прийомі у онколога. Той з серйозним обличчям відповів так. За секунду в голові дівчини світ перевернувся, але лікар продовжив. Але ми тебе вилікуємо. Далі був складний рік лікування з хіміотерапією. Більше подруга ніколи так не шуткує. Розповідала моя бабуся. Вона ходила на роботу дуже далеко, п'ять кілометрів в один бік. Поверталася, коли на вулиці вже було темно, їй кожен раз було не по собі. Одного разу по дорозі вона зустріла велику сіру собаку, яка виглядала доволі дружелюбно. Бабуся пригостила її залишками пиріжка, і собака вирішила супроводити жінку до її дому. І так відбувалося раз за разом. Кожен день ця собака сторожила бабусю, а та взамін її чимось пригощала. Єдине, що гладити себе не давала. Але одного разу сусід побачив цю картину та обомлів. Адже це була взагалі не собака, це був справжній хижий вовк, а бабуся й гадки про це не мала впродовж цілих трьох років.
Важко розійшлися з хлопцем, він мені зрадив, вимолював пробачення, сіли та по-дорослому з ним поговорили, зрозуміли, що хочемо таки бути разом. Я пройшла через роботу з психологом з цього приводу, щоб якось прийняти зраду та жити далі. Ми добре проводили час, він зробив мені пропозицію. Взяли квартиру в іпотеку, робили ремонт, і за тиждень до весілля я випадково дізнаюся, що він мені знову зрадив з тією ж дівчиною через місяць після нашої тої самої серйозної розмови. Вона от-от народить йому дитину, а дівчина в курсі всього, що коїться між нами. Він сподівався жити на дві родини. Прийшла з універу додому, бачу, тато з мамою не розмовляють, один від одного носом вертять. Ну все, думаю, знову посварилися. А в мене така фігня, що в такій ситуації я завжди намагаюсь привести до ладу квартиру, щоб в затишній атмосфері було простіше помиритися. Нічого не з'ясовуючи, почала генеральне прибирання, купила продукти та приготувала вечерю. Поки була в туалеті, підслухала шепіт батьків. Ну от, бачиш, я ж казав, що план спрацює. Так би вона зараз пішла собі гуляти, а так і в домі прибрано, і їжа наготована, і ми не сварилися. Зараз типу помиримося. Цим людям за п'ятдесят, а їхня хитромудрість вражає. Я непогано заробляю, роботи багато, і не завжди вистачає часу на прибирання та готовку. Тому я нерідко користуюсь послугами клінингу та майже регулярно замовляю готову їжу в одних і тих самих місцях. А тут вирішила до мене навідатися мама. На тиждень приїхала з іншого міста, а в мене в холодильнику миша повісилася, на що мама відреагувала терміново та різко. Накупила продуктів та наготувала купу всього, поки я була на роботі. В кінці тижня мені подзвонили з двох доставок та запитали, де я зникла. Подумали, що я вмерла. Виходжу зранку на балкон, а на підвіконні чудовий сюрприз. Лежить використаний презерватив. Я розумію, що це від сусідки зверху, бо вночі чула чудові серенади. Пережив обурення, я взяла стару паличку для суші, намотала цю красу на неї та пішла до сусідки. Коли та відкрила, поклала цю конструкцію на поріг та сказала: «Ну що лелека не доніс, то я донесу», та пішла додому. Йду через парк на роботу. По дорозі зустрічаю милу дівчинку років п'яти, яка катається на самокаті. Вона побачила милого котика та почала до нього приставати. Чую, каже дуже милим ніжним голосочком: «Котику миленький, ти такий гарний. Йди сюди, йди до мене, поглажу. Ну, котику, котику». Він на повному ігнорі. Далі мала каже вже грубим голосом: «Ну і сиди там, муділа». І їде собі далі. В мене була велика та щаслива родина, як я думала. Але мама серйозно захворіла. Десь через місяць після встановлення діагнозу вона почала помирати, було видно, що залишилося дуже мало. Ми з татом були поруч, на годиннику четверта ранку. Каже дзвонити старшим брату та сестрі, щоб приїхали терміново, та хоча б встигли попрощатися. Брат не бере слухавку. Сестра повідомляє, що в такий час міський транспорт ще не ходить, а витрачатися на таксі вона не збирається. Та й взагалі їй зранку на роботу.
В нашій родині всі суперечки завжди вирішуються грою в карти. Хто піде сміття викидати, хто посуд помиє, чия черга сходити в магазин за продуктами і таке інше. І якось я випадково дізналася у тата, коли той трохи випив, що й мене виграли у карти. Я запитала, це як так взагалі сталося? А виявилося, що після одруження мама одразу хотіла завести дитинку, а тато ще планував почекати з цим пару років. Тоді для вирішення суперечки батьки вирішили зіграти в карти, і перемогла мама. Пізніше цю інформацію підтвердила і вона сама. Ось так когось в капусті знайшли, а мене виграли у карти. Я соціопат, але в мене є родичі та знайомі, які вирішили подарувати мені на день народження кішку. Мене це не дуже то порадувало, бо хоча б вдома мені потрібна абсолютна самотність. Але залишила її тимчасово, з думкою, що пізніше влаштую в хороші руки. Та я й подумати не могла, що вона так ідеально влаштується в моє соціопатичне життя. Ми майже не бачили один одного, лише час від часу перетиналися на кухні. Коли хтось до мене приходив, вона ховалася у шафу, щоб ніхто не чіпав, і лише в деяких випадках ми проводили час разом. Я дивилася фільм, а вона спала поруч зі мною на дивані. Ідеальна кішка.